Сьогодні з бахмутськими білими янголами вирушаємо в селище Щербинівка, яке знаходиться біля Турецького. Основне завдання на сьогодні це евакуація родини. Час оголошення евакуації обов'язкової в Щербівці перебувало 69 дітей. Як часто обстріли та переважно чим ворог б'є по населеному пункту? Б'є кабан, іноді туди навіть долітає артилерія, працює ствольна артилерія. Недавно туди теж прилетів кап, буквально недалеко від цієї родини. Ось така картина нас зустрічає на шляху до Щербинівці, де будемо проводити евакуацію дітей. Це Торецьк, розбиті споруди господарчі, побиті дуже ситтєво. Двоповерхові будинки, в яких мешкали люди, але на даний час тут бігають тільки собаки. Ці будівлі вже не придатні для життя. Зараз знаходимося в Щербинівці. приїхали на евакуацію, будемо евакуювати діточок. Знову начебто тихо, але ця тиша вона не, ніяк не з... Тому що люди розуміють, що будь-якою миті може пролетіти снаряд. У приватних будинків селища обладнані такі, такими своєрідними захисними щитами на вікнах. Ось так виглядають ці захисні щити, і вони майже на кожному. Мои более-менее привыкли, но все, да, это когда-нибудь психикой всплывет, конечно, и... а, -а, а В доме, либо там такая прогулка под контролем, полчасика. Потому что здесь мины в основном осколки, и как бы они защищены хотя бы немного. Та ситуация, что сейчас нигде не спрячется. держи. Это тебе. Это такой там посмотришь. Только, знаешь, посмотри. а? а? Класс? А кто это? Пан. Пан, да? Ты любишь пан? Видишь, как вода тебе? Да, ты посмотри.